Перш ніж покласти олівець в коробку, майстер відклав його на сторону. «Є п'ять речей, які ти повинен знати», – сказав він олівцю. «Перш ніж я відправлю тебе в світ, завжди пам'ятай про них і ніколи не забувай. І тоді ти станеш кращим олівцем, яким тільки зможеш стати. Перше, ти зможеш зробити багато великих речей, але лише в тому випадку, якщо ти дозволиш іншому тримати тебе в його руці. Друге, ти час від часу будеш переживати нелегке обточування, але це буде необхідним, щоб стати добрим олівцем. Третє, ти будеш здатним виправляти помилки, які ти зробиш. Четверте, твоя найбільш важлива частина буде завжди знаходитися усередині тебе. І п'яте, на якій би поверхні тебе не використали, ти завжди зможеш залишити свій слід. Незалежно від твого стану, ти повинен продовжувати писати. Олівець зрозумів і пообіцяв пам'ятати про це. Він був поміщений в коробку з покликанням в серці і очікував свого часу. І тепер, ставлячи тебе на місце олівця, хай ці слова будуть почуті тобою. Завжди пам'ятай ці п'ять правил і ніколи не забувай їх. І ти станеш доброю людиною, якою тільки зможеш бути. Перше. Ти будеш здатний робити багато великих речей, але лише в тому випадку, якщо дозволиш Богу тримати тебе у своїй руці і дозволиш іншим людям мати доступ до багатьох дарів, якими ти володієш. Друге, ти будеш час від часу переживати нелегке обточування, проходячи через різні проблеми. Але ти будеш потребувати цього, щоб стати більш сильною людиною. Третє, ти зможеш виправляти помилки, які ти зробив, або зможеш вирости з них. Четверте, твоя найбільш важлива частина буде завжди знаходитися усередині тебе. З глибини серця твого будуть виходити твої вчинки. І п'яте, скрізь, де б ти не йшов, ти повинен залишити свій слід, незалежно від ситуації. Ти повинен продовжувати служити Богу всюди і у всьому.